Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми будемо тестувати рідину до оприск... оприскувача вікон стекла. Яким методом тестувати? Ну, так як це зимня рідина, то будемо тестувати її на замороження. Маємо три фірми. Prochem, яку я недавно купив на Allegro, Optics, яку я не, не знаю, в якому магазині купляв, і Poppies, яку я купив якраз в кінці. А ні, ці, ці дві е, фірми я купляв в одному і тому самому магазині. Просто це було якраз в кінці, е, в кінці зими, тоді була акція. Ну, скажімо так, розпродаж, я скупився, скільки там в мене було. Ну, затарився, скажімо так. Ладно. Е, е, вирішив я зробити цей тест на замороження з одного, з одної причини. Коли я читав е, відгуки на е, цю рідину е, зимню, то деякі писали, що вона заморожується при температурі, там, деякі писали п'ятнадцять, деякі там писали дванадцять. Я вирішив провірити, налив трохи в пляшку і вирішив подивитися, чи замерзне, чи не замерзне. Я провірив, в холодильнику температура мінус двадцять один, що відповідає мінус двадцять два, по, по ідеї не повинно замерзати. Тут мінус двадцять два і тут мінус двадцять два. Тобто всі вони мають температуру замерзання. Там, наприклад, якщо пише мінус двадцять два, то це вже, мабуть, при мінус двадцять два замерзає. Отже, достаємо спочатку з цього, з цього е, лежало воно більше двадцяти чотирьох годин, і що ми бачимо? Заморозилось. Але воно, дивіться, воно замерзається якось так дивно. Воно вроді би замерзло, але воно такому, типу, як... Зараз я висип, вилью, попробую вилити якусь посудину.
Ну, ось я вилив, і воно такої рідини, і щоб сказати, що воно повністю замерзло, ну дивіться, якась як жижа, як то, як то сніг, як то сніг з, з водою, як, наприклад, холодну воду снігом змішати, оце воно буде таке. Бачите? Доволі таки цікаво. Тобто, якщо в принципі не замерзло, то це можна сказати, що воно не замерзло. Тому не знаю, якось так. Ну, а далі будемо тестувати всі по черзі. Цей і цей. Цієї рідини. І вставляю її на наступних приблизно двадцять чотири години. І побачу. Пройшло вже більше суток. І хочу виняти з морозилки, провірити, чи замерзло. Замерзла ця рідина. Бо зараз, бо, наприклад, то цієї рідини я виймав вже з морозилки, і вона не замерзає. В якому виді запихнув, такому і <clears throat> витягнув. З цією, думаю, буде так само, бо купляю в одному тому самому магазині, тільки виробники, виробники різні. Ось. Ось бачите. Ось. Так що тест на заморозку ця рідина пройшла. Отже, скажімо так, висновок. Рідина фірми Prochem, бадяга. А ось рідина з магазину фірми Popis і Optics, то в принципі не замерзає, тобто її можна використовувати. Цю рідину я собі на Allegro закажу концентрат, який не замерзає при мінус сімдесяти долью. Ну, розмішаю, скажімо так. І буде те саме, те саме, що й тут. Так що, в принципі, це нормально. Трохи печально, що не пройшло, не пройшло тест, бо якби очікував, що воно не замерзне. Але дякуючи цьому, я тепер знаю, що поки місця краще не використовувати.
До тих пір, поки не куплю концентрат. До речі, якщо ви собі теж плануєте до зими купляти рідину до омивайки, то теж можете її в такий спосіб, скажімо так, провірити, чи вона дійсно замерзає при там мінус двадцяти двох. Ну, а наразі всім пока, до зустрічі.